Які наразі займають місце серед трійки лідерів. Наразі, наразі. Нунуків гол тим часом Ап-Студіо відкриває рахунок. Мирослав Коцаренко на другій хвилині вражає сітку воріт Віктора Савелєва. П'ятий номер Ап-Студіо. Мирослав Коцаренко, людина, яка туру минулого приносила три залікові бали Ап-Студіо, забиваючи вирішальні. І саме Мирослав Коцаренко в ході останніх двох хвилин забив і віддав асист на Дмитра Ніякого. У нас гол від Нунуків Гастробар. один один. Третя хвилина розпочалася. Владислав Удовін вражає ворота Віталія Снежина. Усе гаразд. Граф перевірив, уточнив. Гра продовжується. Сиворакша. Накриває м'яча голкіпер Віктор Савельєв. Згодом уже лівіше на Сухова. Сухов проходить переведення на десятку. Шаповалов, простріл. Скок Журавльов із Ковальовим. Аут розіграли. Удар від Ковальова. Ковальовим у цьому епізоді від голкіпера Ап-Студіо Шаповалов. Журавльов на випередження грає Ємельянов. Ємельянов! Гол! Гол! два один. Микола Ємельянов таким широким кроком. Оце так влучив. два один всередині першого тайму. Нунуків Гастробар. Сірадзе брав на себе двох, втратив м'яча перед володіннями свого голкіпера. Удар від Сиворакши. Хвилює капітан Ап-Студіо про те, що була гра рукою Ємельянова. Спитав поля Ап-Студіо. Сухов! М'яч у ворот. два два. тринадцята хвилина. Ап-Студіо зрівнює. Тайм-аут бере Нунуків Гастробар.
Продовжується після тайм-ауту. Автогол. До свого пасива в складі Nunu-KyivGastroBar записав хвилину тому на табло. Ми маємо два-два. А зараз Удовін, дев'ятка номінальних господарів. Заробляє кутовий Коцаренко. Коцаренко на лівому фланзі удар. Савельєв. Артур Таратасюк блок ставить. Мирослав Коцаренко і швидкість набирає він лівим флангом. Сиворакша під ліву. І удар з правої. Гол. три два. Апстудіо вражає разючою контратакою. Nunu-KyivGastroBar три два. Колектив Олександра Смирнова вже у лідерах. п'ятнадцята хвилина. Удовін. Давиденко в один дотик. Пройшла стіночка. Момент. Давиденко. Голкіпер на виході. Журавльов, його передача перехоплена, Удо... перехоплена Давиденко. Простріл від сьомого номера. Стелиться у підкаті і в першому таймі п'ятий номер Апстудіо оформив гол плюс пас Мирослав Коцаренко, але от три в один вихід у Апстудіо. Назад ще удвох повернулися номінальні господарі. Пас перехоплений. Коцаренко. Ніякий. На кутовий м'яч іде від ноги Ємельянова. Таратасюк. Грає кіпер. Коцаренко. Сірадзе. Ємельянов. Ємельянов вицілював лівіше. Точніше, даруйте, з лівої правіше віддавав, Задомне проходив. Відповідає на Nunu-KyivGastroBar. Сірадзе небезпечно. Таратасюк. Саба. Удар від капітана. Таратасюк. Таратасюк. Простріл і гол! Забиває, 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 замикаючи коліном. Владислав Удовін. три три. Nunu-KyivGastroBar. Відновлює паритет. Саба Сірадзе. Удар низом! Гол! І Nunu-KyivGastroBar уже веде. чотири три. Саба Сірадзе виводить капітан свою команду вперед.
Удовін, автор дублю в складі Nunu-KyivGastroBar. Удовін, Удовін! Хет-трик! Хет-трик від Владислава Удовіна. Ми маємо п'ять три на користь Nunu-KyivGastroBar. Тягнув Ковальов. Ковальов. Буде кутовий. Косаренко. Косаренко втратив. Порожні ворота. Удовін. Удовін. І Давиденко. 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 Давиденко не забиває. Ковальов номінальний. дев'ятнадцята хвилина другого тайму триває. Ковальов. Ковальов. М'яч поза грою. тридцять секунд чистого часу до завершення цього матчу. п'ять три. Nunu-KyivGastroBar, друзі, у другому таймі чинить камбек із два три, але тут, але тут четвертий гол забиває AppStudio. І ще двадцять три секунди чистого часу. п'ять чотири рахунок. Сухов, потрібно швидше. Сухов. Сухов залишається з м'ячем. І момент. І Дмитро Ніякий. Савельєв. Савельєв реагує на цей удар низом у ближній кут.